Прийдешнього вівторка, 28 травня, у західних областях та подекуди у південній частині України очікуються короткочасні грозові дощі. Найближчої ночі локальні дощі також ймовірні на півночі нашої країни. На решті території без опадів. Найнижчою температура повітря світлої пори доби буде у західній частині України від +22 до +25 градусів, найвищою у східних областях до +30. На решті території +24, +28. Із південного сходу дмухатиме помірний, часом рвучкий до сильного вітер. На Полтавщині ясним буде небо вранці. По обіді воно затягнеться хмарами і до вечора зберігатиметься похмура погода, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +15, вдень піднімуться до +28. У Кременчуці упродовж 28 травня здебільшого переважатиме хмарна погода. Проте ймовірні й такі проміжки часу, коли небо буде ясним і сонячним, без опадів. Максимально повітря прогріється до +27 градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до +16. Хмарна з проясненнями і бездощовита погода триматиметься у Горішніх Плавнях. Температура повітря вдень становитиме +28 градусів, вночі очікується 17 тепла. Вітер східного напрямку до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 28 травня 2003 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1951-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.